Це відео для тих, хто хоче зігнати злість, наприклад, на баклажані. А якщо серйозно, рецепт так і називається «Битий баклажан». Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні ділюсь рецептом найсмачнішого соковитого фаршированого баклажану. Давайте приготуємо разом. Спочатку я готую начинку. На сковорідці обсмажую цибульку, моркву та кабачок. Майже до готовності. Коли овочі вже м'якенькі, їх потрібно посолити та поперчити за своїм смаком. Також на цьому етапі додаю нарізаний шматочками плавлений сир. А щоб було ще смачніше, додаю відварене куряче філе. Гарно перемішую, начинка у нас готова. А тепер саме приємне в цьому рецепті – потрібно гарно відлупити баклажан. Чим краще ми його поб'ємо, тим м'якесенький він буде всередині і віддасть весь свій сік. Можна це робити за допомогою качалки. Ось такий всередині баклажан виходить, його потрібно підсолити і змастити олією. Починаю фарширувати наш баклажанчик, не жалкуючи начинки. Викладаю його на деко з пергаментом. Зверху посипаю натертим твердим сиром. Відправляю в духовку, яка розігріта до 180 градусів на 25 хвилин. У мене вийшов ось такий золотистий, дуже м'якенький, соковитий, синенький. Давайте глянемо, який він вийшов всередині. Як бачите, це дуже смачно виглядає і неперевершено смакує, повірте мені. Обов'язково скуштуйте, бажаю смачного!